Які ж переваги та недоліки швейного бізнесу у містах-мільйонниках та взагалі у великих містах? По-перше, на відміну від невеличких містечок, вам буде простіше знайти замовників із свого міста. По-друге, у вас буде в порівнянні з невеличкими містечками набагато більший вибір персоналу, і в зв'язку з цим ви зможете шити більш технологічно продвинуті якісь вироби, більш складні технологічно, тому що такий персонал, на відміну від маленьких містечок, у вас буде в наявності у вашому великому місті. Які мінуси швейного міні-цеху у великому місті? Це велика конкуренція. Якщо місто велике, то ви не перший міні-цех, який активно буде шукати замовників та замовлення. По-друге, буде велика конкуренція за швейний персонал. Тобто вам треба зацікавити персонал так, щоб люди не тікали від вас до конкурентів. Пам'ятаємо, що зацікавлюємо персонал більш високої зарплатні, ніж у конкурентів, але не за рахунок підвищення тарифів на відрядній оплаті. Втілюємо сучасні системи оплати праці два ка, три ка, чотири ка, які дозволяють нам підвищувати зарплату без збитків для вашого швейного бізнесу. Якщо це відео було для вас корисне, не забуваємо про вподобайки та підписку на мій канал.